Який ваш улюблений фільм?
Даже вам не скажу так сразу. Очень много интересных фильмов.
Ну, які б от ви в топ десять своїх улюблених записали?
Очень понравился последний «Американский пирог». Это, наверное, на данный момент лучший. А, Так сразу сходу не скажу.
А такі фільми кілька разів переглядали, і все одно цікаво, і дивитеся, і не перемикаєте.
А, Таких всего лишь несколько. Это «Гладиатор», э, «Храброе сердце», «Спасти рядового Райана». Ну, в основном такая вот тематика. Да. Из новых фильмов таких практически нету.
А чому?
Ну, не знаю, я не очень люблю повторения. Только действительно фильмы, которые мне понравились, э, в которых я нашел какой-то свой смысл, я их пересматривал.
Много.
Ну, п'ятірку хоча б або десятку ваших улюблених, найцікавіших, які варто дивитися.
Про Афганистан. Я сам военный.
Ну, які фільми про Афган ви вважаєте правдоподібними і такими, що варто їх дивитися, переглядати?
Десантура, например. Еще?
Якщо є.
Последний фильм, вот не помню, по телевидению показывали про Отечественную войну. Великолепная постановка была. Вот сам название уже не помню. Склероз.
«Аватар» на данное время.
Чому?
Ну, такое интересное, необычно просто. Что-то новенькое. Ну, нема, допустим, такого, чогось такого страшного там. Не кровь вот это, как там показывают, оборотни всякие. Ну, нормально.
А от із, можливо, старих фільмів, який от кілька-кілька разів переглядали і все одно не набридає, цікаво, і хочеться подивитися ще раз для настрою, для душі.
«Титаник». Так, пішли.
Поплакати.
<laughs> Ну, в принципе, не плачу, но тем более хорошо, что сейчас сделали, допустим, вот это, там два корабля, что выплыли навстречу друг другу. Ну, так прикольно.
Ой, це.
Або кілька фільмів, що залюбки переглядаєте, а
Ні, ну вообще нам нравится дивитися якісь е, кінокомедії, таке, щоб було позитивне.
якось рятуватися трохи від буденності.
Да, потому що про любов.
Ну, наприклад, от все, які ж все одно є такі фільми, які ви дивилися і не раз, для душі, для настрою.
Для душі, для настрою. Ви знаєте, зараз в останнє время телевізор вообще не дивлюся. Дуже рідко. Ну, так іноді включаю, там в основному серіали йдуть.
А із старих фільмів?
Ой, старих, ну, «Москва слезам не верит». <chuckles> Такі інтересні всякі.
Класика жанру.
Да.
А, мабуть, Троя. Полюблю історичні фільми. Також нещодавно дивився «Останнього самурая». А, дуже такі емоційно насичені. Все.
А які фільми кілька разів переглядали і не набридають?
Кілька разів переглядаю, не набридає. Мабуть, «Володар перснів» також. Ну, зараз наш соціум а, а, предрасполагает, можна я так перейду на російську мову, тому що мені, мабуть, легше буде. А, альтернативная реальность. Э, Люди сосредоточены на каких-то своих проблемах, и когда вот окунаешься в тот какой-то другой мир, хотя бы на какое-то время не думаешь о проблемах, которые окружают. Ну, так в целом.
Своєрідна втеча.
Да, можно и так считать.
Місто зустрічі змінити неможливо.
Чому?
<laughs> Ну, гра Висоцький. Так, а то мій, можна сказати, кумір мого життя. Я з ним пройшов дуже багато.
Ну, якісь, мабуть, е, в- радянські ще там «Москва слезам не вірить», таке що- щось радянське. Сучасних нема улюблених.
А чому так?
Не знаю, чомусь не немає.
А що таке в тих от фільмах радянських, в класиці кіно, можна так сказати, що їх переглядаєш, переглядаєш і хочеться дивитись?
Не набридають ніколи. Не набридають і взагалі, ну, цікаво дивитись. Можливо, якась ностальгія по тим часам.
А молодь що полюбляє?
Не знаю, люблю "Один вдома" дуже дивитися. Ну, різні різні комедії, ужасы трохи. <chuckles> Не знаю. Більше, в принципі, нічого. Ну, драми трошки, не особо.
Фільм или серіал?
Можливо, серіал.
Ну, не знаю, можу дивитися все, що угодно. Тобто, ну, починає із. Ну, з чоловіком дуже полюбляємо дивитися е, старі фільми про війну. Це якщо касається серіалів.
А от такий якийсь, не знаю, для душі вам фільм, під настрій, щоб.
Ну, стандартно, наверное, як кожен, я люблю дивитися там на Новий рік е, "С легким паром", "Ирония судьбы", да, то есть, ну, без цього фільму якось "Москва слезам не верит". Дуже полюбляю, тобто можу його дивитися не один раз. І якщо він йде, наприклад, сьогодні і завтра може йти по іншому каналу, можу теж дивитися.
С Гурченко "Вокзал для двоих".
За що полюбляєте це кіно?
М, игра актеров очень хорошая. Вообще фильм хороший фильм.
А з сучасного кіно?
Ну, наверно, "Аватар", конечно, вне к вне конкуренции.